Там, де я що малював і так далі, але не буду цього робити, я отак зроблю. Так, виберу знову таки шар тло і спробую олівцем, параметр якого радіус 1, олівцем намалювати пряму лінію, яка відокремлюватиме, перепрошую, скасую Ctrl-Z, яка робитиме межу між горизонтом, ну, точніше, робитиме сам горизонт, робитиме межу між повітрям і водою. Я натисну олівцем, натискаю Shift і веду пряму лінію. Бачите, ну, тільки Shift щось тут не спрацював. Так, Shift не спрацював, тому я скасую таку операцію. Натисну Shift на початку і в кінці. Але чомусь така от штука в мене не цікава, тому я знову таки скасую. Натисну олівець на початку, натисну Shift і натисну в кінці. Бачите, буде пряма лінія. Тобто з Shift малювати олівцем треба спочатку натиснути на початковій точці, далі тримати Shift і вести таку лінію.
Да.
От щось на зразок у мене вийшло. Далі, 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 далі. Збережіть область неба і води в окремих каналах, виділяючи їх інструментом вільне вибирання. Дайте цим каналам імена небо та вода. Це зараз я читаю оце завдання. Веду. Тільки це я веду. <laughs> Веду я виділенням, да, вибір прямокутної ділянки. Ні. Мені треба вибрати олівець і з шифтом провести. Але він щось не ведеться. Поясню чого. Після того, як я виділив канал скеля, да, зробив його, зберіг з виділеної області, у мене не активований шар. От не активований, я його ще раз на ньому клас. Попробую щось намалювати. Да, все нормально.
Угу, зрозуміло. Ай.
Що ти, пацан? Участі чи ні?
Ну, намагаюся забити скелю із водою і всьому іншому.
А що ти? Що це телефон якийсь типу?
А у мене стрім. Показую своїм підписникам, як я роблю урок.
А наш?
Так, а що не можеш? А де? Я ж не знімаю так, я знімаю ноутбук. Він зараз всі бачить мою скелю, <laughs> яку я сам намалював. Мам, ну це хіба скеля? Тільки у мене щось рівна лінія не виділяється. От тепер.
О! Тепер виділяється. А! Ні, ну це хіба рівна лінія. Окей, до побачення. Ще раз. Так, це має бути рівно. Оп! О! Файно. Отак. Маєте з чого сміятись, теж мені. Причому немає нічого смішного, коли ти робиш уроки. І коли ти записав перший стрім, бо тобі недавно перевело за 1,3 тисячі підписників. Теж мені. Але то був перший стрім, теж мені. Ой, отже, що там у нас? До побачення, йдемо далі.
Малює. Значить, я зараз касую цю останню операцію між повітрям і водою. Таку лінію. От я пишу, як він називається, пишу небо. Цим каналом імена небо та вода. Це зараз я читаю оце завдання. Значить, мені треба, ну, окремо виділити небо і воду. Що я роблю? Значить, я зараз знову беру вільне вибирання або вибір пов'язаної ділянки, клацаю на білому небі. Ви зараз бачите, що виділена виключно ділянка з небом.
А, зрозуміло. Я це зрозумів.
Я правою кнопкою натискаю вибір і от знову зберегти в каналі. Бачите,
О, ну так ну. <laughs> Воно би тільки телефон випав.
Угу. Вибір зв'язаної ділянки. Ага, окей. Отак. А. А це потрібно, значить, видалити, окей. Відняти. А, ні, я її забув. Це можна скасувати. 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 Угу. А, хоп. От так. Ні. А. Алло. Я моя. Вибір зв'язок. А, блін, точно. Це теж. Треба скасувати. Ще раз. Ще раз. Ще раз. Ще раз. О, ось так. Тепер ходимо сюди і. Хоп! А. Бити шлях трафив. Ну це капець. Ах, ё-моё. Це капець. Окей, до побачення. Оп. Алло.
Чому не працює, йо-моє? Я ж все файно виділив. Ох. А тут... Це капець, блін. Ти можеш зараз скасувати олівець. Окей.
Бачите, от у мене канал. Робитиме межу між горизонтом. Ну, точніше, робитиме сам. Мати Shift, я пишу, як він називається, пишу небо. Веду я виділенням, да, вибір прямокутної ділянки, ні. Мені треба вибрати олівець і шифтом провести. Але він щось не ведеться. Поясню чого. Після того, як я виділив канал скеля, да, зробив його, зберіг з виділеної області, у мене неактивований шар. От, неактивований, я його ще раз на ньому клас. Попробую щось намалювати. Да, все нормально малює.
Ага, зрозуміло. Окей. Отак. Та блін, не рівна лінія, до побачення. Скасувати олівець. Хоп! Тип, ё-моё. Алло, зроби мені рівну лінію. Це капець, блін. Тут значить рівно. А чому там не рівно? Алло. Ох.
А. Отак. Файно. А зараз оцим попробуємо виділити. Окей. О, нарешті, скільки літ, скільки зим, то вибралось. Тепер вибір. Зберегти в каналі. Угу, більше ніхто не дивиться. 211 вподобайочків, дякую. <laughs> Enter. Так, отже, що далі? Можемо вже цей момент промотати.
Значить, я це виділення збережу.